Значить, задача така. Було дано два вектори. Вектор А з координатами 3, мінус 1, вектор Б з координатами мінус 4, 10. І необхідно було знайти координати вектора С, який дорівнює 3 вектора А мінус вектор Б. Цю різницю ми записали як суму 3 вектора А плюс мінус вектор Б. Знайшли координати вектора 3А, помножив координати вектора А на коефіцієнт, який дорівнює 3. Знайшли його координати. 3 помножити на 3 – 9, мінус 1 на 3 – мінус 3. Знайшли координати вектора мінус b, помножили на мінус 1. Коефіцієнт в даному випадку ось не просто мінус, а мінус 1. Ми помножили координати вектора b на мінус 1. Таким чином змінили знаки координат. Потім виразили, знайшли координати вектора С, додали координати вектора 3а і координати вектора мінус b. Додали їх, тому що вектор С є вектором суми. От. Вектор 3а і мінус b взяли, додали координати, знайшли координати вектора С. І потім за правилом знаходження модуля вектора ну, обчислили модуль вектора. Треба х вектора С піднести до квадрату, y вектора С піднести до квадрату, додати ці значення і знайти корінь із даного отриманого числа.